Вітаю на уроці математики. Тема уроку – додавання в межах п'яти. Уже дзвінок нам дав сигнал, працювати час настав, тож і ми часу не гаймо, роботу швидше починаймо. Порахуємо усно. Приготуй пальчики та рахуй разом зі мною. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Скільки пальчиків у тебе на руках? Десять пальчиків. Приготуй форми нумікону та картки з цифрами. Форма один, пальчик один, цифра один. Форма два, пальчики два, цифра два. Форма три, пальчики три, цифра три. Форма чотири, пальчики чотири, цифра чотири. Форма п'ять, пальчиків п'ять, цифра п'ять. Назви, будь ласка, найменше число в числовому рядку. один. А найбільше число п'ять. Полічимо. Пряма лічба. один, два, три, чотири, п'ять. Полічимо у зворотному порядку. п'ять, чотири, три, два, один. Пригадаємо сусідів числа. Сусіди числа – це попереднє та наступне число. Сусіди числа два. Попереднє один, а наступне три. Сусіди числа три. Попереднє два, а наступне чотири. Сусіди числа чотири. Попереднє три, а наступне п'ять.
Пригадаємо склад числа п'ять. Для цього тобі знадобляться форми номікону. Візьми форму п'ять. Складемо число п'ять із форм номікону. Які ми форми візьмемо? Візьмемо форму один і форму чотири. п'ять – це один і чотири. Форма п'ять, з яких форм ми можемо скласти п'ять, три і форма два. п'ять – це три і два. Сьогодні ми з тобою будемо додавати в межах п'яти. Давай пригадаємо, дію додавання ми позначаємо яким знаком? Знаком плюс. Розглянемо малюнки та прочитаємо вираз. Що ти бачиш на екрані? Кубики. Скільки кубиків червоного кольору? Чотири. Який знак у нас стоїть? Плюс. А скільки кубиків зеленого кольору? Один. Якщо у нас стоїть знак плюс між числами, ми будемо числа об'єднувати чи вилучати? Звичайно, об'єднувати. Давай з тобою об'єднаємо наші кубики. Скільки кубиків? П'ять. Прочитаємо з тобою рівність на додавання. Чотири плюс один буде п'ять. А можна сказати, чотири плюс один дорівнює п'ять. Скільки червоних кубиків? Один. Який знак у нас стоїть? Плюс. Скільки зелених кубиків? Чотири. І нам треба обчислити, скільки кубиків разом.
П'ять кубиків. Прочитаємо рівність на додавання. один плюс чотири буде п'ять. Скільки кубиків? Три. Знак у нас який стоїть? Плюс. Скільки зелених кубиків? Два. І треба нам дізнатися, скільки кубиків. Разом об'єднати кубики. І скільки кубиків буде? П'ять. Прочитаємо рівність на додавання. три плюс два буде п'ять. А тепер потренуємося та розв'яжемо рівність на додавання. Прочитай, будь ласка, рівність. чотири плюс один. У нас чотири полунички. Скільки малинок? Одна малинка. Який знак? Плюс. Тобто нам треба об'єднати предмети. чотири плюс один буде п'ять. Прочитай рівність. два плюс три дорівнює. Якщо у нас стоїть знак плюс, ми будемо об'єднувати. Полуничок у нас дві, малинок три. І об'єднаємо. Скільки буде? п'ять. два плюс три буде п'ять. Нам треба скласти приклад. Подивись уважно. У нас з тобою рівність на додавання. Але одне число заховалося. Нам треба дізнатися, яке число заховалося. Подивись уважно. У нас є один плюс дорівнює п'ять. Скільки у нас всього морквинок? п'ять. Скільки ліворуч морквинок? Одна. Скільки праворуч морквинок? Чотири. Яке число треба додати до одного, щоб отримати п'ять?
Число чотири. один плюс чотири буде п'ять. Роздивись уважно, поміркуй. У нас теж заховалось одне число. три плюс, нам треба дізнатися число, а разом буде п'ять. Скільки морквинок? п'ять. Скільки ліворуч морквинок? три. А скільки праворуч морквинок? Дві. То яке число треба додати до трьох, щоб отримати п'ять? Заховалось число два. три плюс два дорівнює п'ять. Попрацюємо в зошиті. Але спочатку підготуємо наші пальчики до письма.
Йшли маленькі каченята з мамою у луг гуляти. Плавали вони, пірнали, ніби м'ячики стрибали. Качка головою крутила, за каченятами ходила. Пестила своїх дітей, пригортала до грудей. Вже пора й вертатися, прийшов час їм зібратися. Порахуй зі мною разом каченят усіх тим часом. Один, два, три є каченята, чотири, п'ять теж тут малята, шість знайшли ми ще одного, сім рахуєм і цього малого, вісім, дев'ять майже всі, десять молодці які. У рядочок вони стали і додому всі помчали. Там маленькі каченята почали траву щипати. Пощипали, поспівали, а вночі солодко спали.
Пригадаємо, як же правильно сидіти за партою. Спину тримай рівно, лікті поклади на стіл, ноги постав на підлогу або підставку. Вільною рукою підтримуй зошит. Олівчик тримай трьома пальчиками. Клади на середній пальчик олівчик, а вказівний і великий міцно тримають олівчик. І не забувай, що зошит на парті ми розміщуємо навскоси.
Від попередньої роботи відступи чотири клітиночки вниз і на п'ятій пропиши рядочок цифри п'ять. Між цифрами залишай одну клітиночку порожню. Пропусти вниз один рядочок клітиночок порожніми. На другому рядку пропиши рядочок цифри три. Один рядочок клітиночок залиши порожнім. На другому рядку починай працювати разом зі мною. два плюс один дорівнює. Тобі знадобляться наші пальчики. Візьми два пальчика. Скільки треба додати пальчиків? Один. Додай один пальчик. два плюс один дорівнює три. Вправо відступи три клітиночки, на четвертій запиши один плюс два дорівнює. Візьми один пальчик. Скільки треба додати пальчиків? Два. Додай два пальчики. Скільки вийшло? Три. Один плюс два дорівнює три. Відступи один рядочок клітиночок порожніх і запиши чотири плюс один дорівнює. Візьми чотири пальчика, додай один. Скільки у тебе вийшло? п'ять. Відступи вправо три клітиночки порожніх, на четвертій запиши три плюс два дорівнює. Покажи три пальчика, додай два пальчика. Скільки вийшло? п'ять. Запиши результат. Самостійно назви числа в числовому рядку. Уважно подивись. А тепер закрий оченята. Відкривай оченята. Які цифри заховав хитрий знак питання? Давай перевіримо. Один, чотири.
На екрані ти бачиш геометричні фігури. Роздивись уважно. Кожна геометрична фігура позначена цифрою. Скажи, будь ласка, якими цифрами позначено квадрати? Давай перевіримо. Цифра два, цифра чотири. Якого кольору квадрати? Синього кольору та зеленого кольору. А у нас на екрані з'явилися сніжинки. Оціни свою роботу. У мене все вийшло, пальчик вгору. Було важко, пальчик вбік. Нічого не зрозуміло, пальчик вниз. Але я впевнена, що твій пальчик дивиться вгору. А я дякую тобі за чудову роботу. До нових зустрічей!